Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь передачу «Влада на місцях». Разом з вами ми підсумуємо, яким видався минулий тиждень. Міська влада планує реалізувати низку заходів, спрямованих на покращення ситуації на ринку праці для малого та середнього бізнесу. Це нарощування людського капіталу, безпечне екологічне середовище для громади, формування галузевих кластерів. Також планується організувати заходи, орієнтовані на підтримку демобілізованих військовослужбовців та ветеранів російсько-української війни. Програму розробили у співпраці з експертами громадської організації «Центр громадської експертизи» та партнерами з Німеччини та Швейцарії.
В місті Вінниці, щоб всі знали, великий бізнес – це 12 підприємств. Ну, правда, на них працює 14 тисяч людей. Кількість підприємств величезна, але ні, ну насправді більше 35 тисяч і більше 35 тисяч. Ну, але вони там, знаєте, там 5 людей, там 20, там 50. А великий бізнес це все ж таки, ну, не є бюджетоутворюючим. До речі, щоб ви розуміли, дуже важливо, в місті Вінниці немає умовно підприємства-домінанта. Після громадських слухань, обговорень і дебатів такий проект рішення, де поєднано і дуальна освіта, і підтримка ваучерна, і ми пізніше про це поговоримо. І саме головне, ми маємо розуміти, що програма підтримки малого і середнього бізнесу має базуватися на адаптації ветеранів Збройних сил України, на демобілізованих людях, які отримали в процесі, ну, в цей час, і їм потрібно надати такі умови, де вони повністю адаптувалися після повернення.
У полі, серед лісу і на річці, виділяючи ворожі об'єкти, квадрокоптер Mavic 3T допомагає українським захисникам та захисницям нищити окупантів. Чергову допомогу, а це мавіки та тепловізори українського виробництва, дальність яких до 2 кілометрів, передала Вінницька громада. Як зазначив заступник міського голови Андрій Очеретний, ця бригада вже вчетверте отримала технічну підтримку від Вінниці. Раніше передачі були у грудні, січні та лютому. Підтримка військових та допомога армії залишається основним пріоритетом Вінницької громади.
Четверта наша передача була в грудні, була в січні, була в лютому. Ну а це вже те, що нещодавно тільки прийшло. Наші українські тепловізори, які 1,9 кілометра мають дальність роботи. Ну і Тільки-тільки на цьому тижні приїхали Mavic 3T, тому з депутатським корпусом, від міської громади і від гуманітарного штабу ми хотіли б передати вам, вашим бійцям, для того, щоб виконувати ті завдання, які перед вами поставлені. Ну а в тому місці, де зараз ви і ваші хлопці перебувають, хотілося б, щоб якомога швидше це закінчилось.
Сказати відверто, потрібно все, починаючи від автомобілів, закінчуючи майже літаками. Ви маєте зрозуміти, сьогодні от в одну секунду ти тримаєш його в руках, в наступну секунду тебе немає, немає того самого Мавіка. Відповідно, якщо це був якийсь склад, його теж немає. Ну, все відбувається дуже динамічно і, як то кажуть, дорога ложка к обіду.
Допомоги Збройним силам України багато не буває. 5 «Мавіків 3Т» передала бійцям 28-ї окремої механізованої бригади Вінницька громада. Це вже не перша допомога захисникам цього підрозділу. Раніше разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передали цій бригаді потужний генератор, зарядні станції та тепловізори. А цього разу у військових був запит на безпілотники. Зараз оборонцям найбільше потрібні саме дрони, аби розвідувати позиції противника.
Для артилерійської розвідки. Будемо наблюдати там їхні всіх, скажімо так, движення, де будемо наблюдатися, все буде передаватися, буде виявлятися і будемо, як би скажемо, уничтожати руського ворога.
Це ми передаємо вам від територіальної громади, те, що ви просили. Ми буквально там 2 тижні назад передавали генератор великий якраз цьому підрозділу. А тепер у нас наступна партія, це 5 мавіків. Ну і далі будемо працювати по нашим можливостям, по вашому запиту з точки зору забезпечення відповідним обладнанням, яке ми придбаваємо. Але тут важливо, щоб вони дійсно служили на користь і вашому підрозділу, і цілому фронту, враховуючи, що ви є на достатньо такому відповідальній ділянці фронту, от, і достатньо жаркі, то хотів би побажати від імені всіх вінничан, від себе особисто, щоб воно приносило тільки користь і наближало нашу спільну з вами перемогу.
Ще 3 дрони «Мавік 3Т» відправляються на східний напрямок. На передовій залізні пташки – просто необхідність. Це очі для розвідки та артилерії. А наявність тепловізора на «Мавіках» дозволяє бачити ворога вночі. Кожен отриманий безпілотник знижує ризики втрат наших захисників.
Дрони – це є майбутнє технології, які потрібні як в розвідки до розвідки, так і в нищенні ворога через системи скидування саморобних вибухових пристроїв. Тому їх потрібно, щоб вони постійно були на запасі, постійно були так, як це, так дійсно розхідний матеріал. Дрони, вони зберігають життя бійців, в великій кількості. В кожному підрозділі, в кожній групі є своя, можна так сказати, власна назва, той самий позивний, який з кожним завданням міняється, це можуть бути будь-які слова.
Ми на зв'язку з всіма вінницькими частинами і не тільки з вінницькими частинами. Допомога відбувається наступним чином. Хлопці дають запит на міську раду, ми його відпрацьовуємо, робимо закупівлі, те, що дозволяється законодавством, тому що не все за кошти, не тільки за кошти, а щось може тільки військові закупляти, а те, що законодавство дозволяє, закуповуємо ми. Ми постійно з хлопцями на зв'язку. Це, наприклад, цій військовій частині називати ми і не будемо. Це вже не перша передача. До цього ми передавали і коліматори, і побутову допомогу. І зараз ми навіть з хлопцями спілкувалися, що вже і прогноз на майбутню передачу. Якщо все складеться так, як ми собі плануємо, і так, як заплановано, то в хлопців ще буде технічна допомога.
Підприємці через бойові дії продовжують перевозити свої потужності до Вінницької громади, аби мати можливість далі ефективно працювати. Релокований бізнес створив робочі місця для 1737 жителів громади. Підприємства спеціалізуються на гуртовій та роздрібній торгівлі, ремонті автотранспортних засобів і мотоциклів, переробній та легкій і машинобудівній промисловості. Це логістика та комп'ютерне програмування. Більшість релокованих підприємств з Київщини, Донеччини, Харківщини, а також із Запорізької, Херсонської, Дніпропетровської, Луганської областей.
Ключовим і сьогодні, і тоді було це зупинити його в Україні. Тому що насправді, умовно, харківський або донецький, або луганський бізнес втікав взагалі з України. Не на Західну Україну, а взагалі Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, Румунія. Ну, це вже далі, але от вони найближчим перспективу бачили саме туди релокація своїх виробничих потужностей або своїх бізнесів. Ми, так як на транзитних перехрестях стоїмо, ну, логістично ми дуже вигідно розміщені, більшістю з них спілкувалися. І це відбувалося наступним чином. Ми спочатку говорили про перспективи Вінниці, вони нас чули, але своєю думкою їхали далі. Через 2 тижні почали повертатися. Ну, звичайно, вже не в ті місця, де були бойові дії, а у Вінницю. І наразі ми маємо 350 суб'єктів, 58 суб'єктів господарювання, які релокувалися з сходу, півдня та півночі України. Власне, тут хочеться подякувати вінницькому місцевому бізнесу, які на початку дали свої бази потужностей електрики, води, водовідведення, площ виробничих, логістичних, просто безкоштовно спочатку, потім на пільгових умовах. Тобто, в принципі, для адаптації в бізнесу релокованого було від 3 до 8 місяців. Тобто, по-різному люди надавали пільги.
І вже через 8 місяців, ну, працювали там на ринкових умовах.
У Вінниці відбувся другий захід профорієнтаційного проєкту «Професійні обрії». Дітям військових та з внутрішньо переміщених сімей розповідали про діджитал-професії, навчали, як правильно розвивати соціальні мережі.
Нікіта Пшеничний – один із 20 учасників проєкту щодо вибору професії. Хлопець зі Слов'янська до Вінниці переїхав з початку повномасштабного вторгнення. Зараз цікавиться графічним дизайном та хоче далі працювати у цій сфері. Тому й прийшов на тренінг, щоб дізнатися ще більше нового про діджитал-професії.
Я вже пробую себе у веб-дизайні, графічному дизайні. Це, по-перше, легко для мене. Це досить спокійна, можна сказати, професія, тому що цим можна займатися будь-де, вдома, на відпочинку, де захочеш.
А 15-річна Дар'я Нікітіна вже в наступному році складає НМТ, тому до вибору майбутньої професії ставиться серйозно, планує стати економістом. Але перед вступом до вишу хоче ознайомитись з іншими професіями.
Дуже цікава зараз тема обирання професії, бо такий дуже складний вже рік цей буде. Буду здавати НМТ вже наступного року. Хотіла просто почути нові професії, ким можна взагалі стати, побачити нові можливості, можливо, спробувати себе в різних сферах.
Тренінг для дітей провела засновниця одного із маркетингових агентств Юлія Шандра. Вона детальніше розповіла про сферу SMM.
Зустріч була побудована у форматі такого певного діалогу. Ми спільно з дітками розбирали професії, кожну розбирали окремо. Спочатку вони розповідали, що вони про неї знають, і я доповнювала якби тією інформацією, якої їм не вистачало. Скажу, що відсотків 10, навіть більше, діток уже задіяні в таких професіях, тобто вони знайомі з цією тематикою, вони або проходили курси, або практикують щось десь у своїх соціальних мережах. І після завершення зустрічі звучало дуже багато фраз, що дійсно, можливо, розглянуть для себе як для вибору професії ось деякі професії сфери діджитал.
Проєкт «Професійні обрії» розрахований на 2 місяці. Кожного тижня підлітки будуть опановувати цікаві професії та знайомитись з новими спікерами.
Впродовж квітня-травня місяця буде проходити цей проект, і діти будуть мати можливість ознайомитися з професіями, можливо, змінити свою думку щодо тої чи іншої професії. Мета цього проекту – обрати професію, яка буде корисною, яка буде актуальною.
Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Продовжуємо випуск. Вінницький національний технічний університет святкує день народження. 30 років тому виш отримав статус університету. Загалом навчальний заклад має довгу та цікаву історію становлення, якій уже 64 роки. Заклад входить в двадцятку кращих університетів України, а його студенти – бажані працівники відомих компаній.
Сім факультетів та десятки спеціальностей. Вінницький технічний університет впродовж 60 років готує спеціалістів – інженерів, будівельників, енергетиків, екологів, а тепер і маркетологів та менеджерів. Це один із найкращих та найпрестижніших вишів країни, і він святкує своє день народження. Студенти вигадали чимало розваг, аби відзначити це свято. Це лотереї та вікторини.
У нас відбувається взагалі ярмарка, а це наші всі локації студентського самоврядування. Це наша локація, можете побачити фотографії, наш стандарт. Ми тут граємо в Еліас, і також дівчата ходили, питали питання про наш факультет і роздавали такі цукерки за правильні відповіді.
Ярмарок, виставки та розваги проводять так щороку у ВНТУ і відзначають день народження вишу. 30 років тому навчальний заклад став університетом.
Вінницький національний технічний університет відзначає 64-ту річницю від дня свого заснування. Якщо подивитися спектр наших спеціальностей і освітніх програм, то вони охоплюють практично всі галузі господарства України.
Вінницький національний технічний університет випустив за роки свого існування сотні талановитих та успішних спеціалістів, які тепер розвивають будівельно-енергетичну галузь країни. І на день народження рідної альма-матер вдячні випускники завжди приходять з подарунками.
Завдячуючи університету, я обрав якраз цю професію будівельника і потім вже свої кар'єрні зростання планував. З 94 по 99 я тут в цих стінах вчився, і мені приємно відзначити те, що до нас викладацький склад найкращим чином завжди ставився. Наш декан факультету Ратушняк Георгій Сергійович, якого сьогодні я бачив, він теж є на заході, завжди нас вчив тому, що немає нічого того, що ми не можемо знайти. Тобто, якщо є інформацію, потрібно добути, ми завжди її добуваємо. І сьогодні більша частина в місті Вінниці побудована за рахунок того, що є випускники, студенти цього вузу. Також напрямок IT дуже потужний, автоматизація. І те, що ми сьогодні плануємо дуальну освіту, це база якраз теж нашого технічного університету.
Вінницький національний технічний університет є найкрупнішим університетом в центральній Україні, і Вінницька міська рада постійно, плідно співпрацює, тому що університет дає і кадри, це і наукова база, і для підприємств, і для інших закладів.
як і для освітніх, так і для виробничих.
Під час святкування дня народження вишу студенти влаштували лотерею. Усі виручені гроші підуть на закупівлю обладнання для підрозділу «Червона калина». Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Історики та науковці розкривають майбутнім гідам і екскурсоводам найцікавіші та маловідомі факти про наше місто. У школі гідів та амбасадорів Вінниці черговий набір студентів. 19 професійних гідів та початківців вивчають історію, архітектуру та традиції Поділля, аби проводити для туристів цікаві екскурсії містом.
Теоретичні та практичні заняття від викладачів українських вишів та екскурсоводів міста. Такий курс гіда проходять майбутні екскурсоводи. Аліна Дончевська, аби навчитись захопливо та цікаво проводити тури, створила клуб юного гіда, де школярам проводить безоплатні екскурсії.
Для мене дуже близька ця тема пропагувати і рекламувати історію України, звичаї, обряди, нашу культуру. І саме під час війни в мене відчуття того, що я можу робити саме це, тому що в цьому я є професіонал.
Лекції для студентів-гідів про культуру, традиції, історію та звичаї нашого міста проводять професійні гіди та гідеси і викладачі провідних вишів України.
Українська народна традиційна культура має багате коріння, має гарну, гарну історію, має величезні традиції. Ну і бажано нам їх знати і пропагувати, особливо сьогодні в зв'язку, коли йде російсько-українська війна.
Навчання гідів підтримує музей Вінниці та Вінницька міська рада. На повний курс зареєструвалось уже 19 майбутніх гідів та гідес.
Для музею Вінниці участь у цьому форматі надзвичайно приємна і важлива, бо для тих, хто буде знайомити, для тих, хто буде комунікувати з внутрішньою аудиторією, зовнішньою аудиторією, принципово важливо опиратися на якийсь базис, фундамент знань.
Лише минулого року Вінниця заробила на туризмі понад 2 мільйони гривень. І саме завдяки незвичним турам та професійним гідам місто є цікавим для туристів.
Ми перетнули екватор нашого навчання в школі гідів та амбасадорів Вінниці, і вже наприкінці травня Вінниця стане багатшою на 15 професіоналів, сертифікованих гідів, що презентують і містянам, і гостям свої авторські ексклюзивні екскурсійні продукти. І я навіть впевнена, що не один.
Що стосується, звичайно, нашої мети і створення школи, і навчання як такого, ми маємо на меті народження нових імен і підвищення якості нашого туристичного продукту. Адже суха екскурсія і, по суті, лекція з історії вже зараз нікому не цікаво. І цікава екскурсія – це, по суті, театр, це гра одного актора, де з першої до останньої хвилини ми тримаємо інтригу, напругу.
Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
А у Подільському зоопарку збудували вольєри для тварин-переселенців. Уссурійську тигрицю та ягуара з приватного зоопарку на Одещині евакуювали з-під обстрілів. З квітня 2022 року вони мешкають у Подільському зоопарку.
У новому вольєрі є все необхідне для життя тигриці та ягуара – дерева, місця для ігор та відпочинку. Стіни вольєру прикрашені тематичними малюнками. Для кожної тварини проєктували вольєри, враховуючи їх потреби.
Вольєр для тигрів було простіше будувати, тому що вони не потребують обігріву в зимовий період. А ягуари – теплолюбиві тварини, і було проєктантами запроєктовано три види опалення – це пічне, парове і електро. На всі випадки життя, які будуть, щоб ми могли у зимовий період їм надати, дотримуватися температурного режиму. І ще така є тут ізюминка в цьому комплексі будівництва. У цьому комплексі побудовано є бомбосховище для тварин.
Власниця приватного зоопарку на Одещині передала уссурійську тигрицю та ягуара в Подільський зоопарк, коли місто почали обстрілювати. Єдиною проблемою була відсутність спеціальних вольєрів для тварин, але команда зоопарку одразу розпочала проєктування житла.
Коли я його бачив, його утримували в досить такій маленькій клітці, де йому важко було повернутися, що ягуара, що тигра. І от зараз я якраз приїхав зранку, я бачив його до того, як його сюди випустили, і вже безпосередньо після. І от він як ходив у своїй старій клітці, два кроки вперед, два кроки назад. І от зараз, коли його випустили, він також поки не звик до великого простору, і він дуже скуто себе поводить, але я думаю, це минеться.
Я думаю, що йому дуже класно в хатинці, йому дуже подобається в хатинці.
В нього нове так, пространство, і його більше там, його кормять, йому більше уваги, і в нього нова атмосфера.
Вікторини, пісенні конкурси та шоу мильних бульбашок біля нової розважальної локації велетенської гойдалки. Таку програму влаштували під час відкриття вольєрів.
Виникла потреба релокувати і уссурійську тигрицю, і ягуара з прифронтової території, де вже відбувались вибухи, прильоти. Ці звірі приїхали в Вінницький зоопарк такі в важкому і фізичному, і психологічному стані. Вони бились по клітках, вони були всі в ранах, але багато людей включилося в процес підтримки. Ну і відразу ж виникла потреба в тому, щоб створити їм належні умови, тому що тимчасові вольєри, вони не задовольняли, скажімо, як і самих звірів, так і відвідувачів.
Тваринам-переселенцям планують шукати пару із-за кордону, але спершу їм потрібно звикнути до нових вольєрів. Владислав Гемба, Марина Зелена, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
У Вінниці світлофори, що регулюють рух трамваїв з Вишеньки до ринку урожаю, працюють у новому режимі. На деяких перехрестях вздовж Келецької для трамваїв червоний горить довше, ніж для автівок. Час проїзду збільшиться на усіх перехрестях в середньому на 20 секунд, що дозволить комфортніше добиратися людям до потрібних зупинок. Світлофори поки працюють у тестовому режимі. Там встановлюють відповідні дорожні знаки та закликають водіїв бути уважними.
Ольга Мельничук вже 35 років працює водієм трамваю. По вулиці Келецькій майже на кожній зупинці світлофор. На деяких доводиться стояти по 2 хвилини. З новим режимом трамваї рухаються разом з автомобілями, які виконують поворот праворуч, та пішоходами.
Приїхали, зелений включився, пасажирів взяла і поїхала. Не стоїмо, ну там було 78 минут, а більше. А ще час дуже добре. Оцих 2 дня взагалі красота. Буває, стоять в дверах і, ну, минуту більше запізнюються і починають, ну, говорити там, що довго стоїмо і це. А ще час приїхала на зупинці, забрала пасажирів і поїхала. І раз включилось, раз з машинами разом, а потім ще й з пішоходами, як було.
Обачнішими на перехрестях потрібно бути саме водіям, адже пріоритет у русі за трамваєм, тож його варто пропускати.
Нами було внесено зміни в режим роботи світлофорних об'єктів на чотирьох перехрестях по вулиці Ткелицькій. Це перехрестя вулиця Ткелицька Політехнічна, вулиця Ткелицька Юності, вулиця Ткелицька 600-річчя, а також Данила Галицького. Що було саме зроблено? Було додано 20 секунд часу руху для трамваїв, для того, щоб трамвай мав перевагу в руху перед автомобілями. Також додатково було встановлено дорожні знаки, які попереджають про рух трамваїв на цих перехрестях.
На сьогоднішній день ми здійснюємо активний моніторинг руху трамваю по даній вулиці для того, щоб зрозуміти, наскільки дані заходи є ефективними для, скажімо, прийняття подальших заходів по реалізації наших планів щодо збільшення швидкості руху трамваю по Келецькій. Це є один з заходів, який передбачений стратегією Вінниця 2030, а також концепцією розвитку нашої громади.
Світлофори поки працюють у тестовому режимі. Також очікуються зміни в розкладі руху трамваїв. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Нова покрівля дахів, утеплення стін, зміна фасаду та побудова укриттів. Такі роботи проводяться в Стрижавській територіальній громаді. Ліцеї, які вже давно потребували капітального ремонту, виграли грант в програмі «Відновлення України» за підтримки європейських партнерів. Модернізація закладів освіти не лише створить комфортні теплі умови для ліцеїстів, але й зекономить енергоресурси.
Більше 200 хлопців та дівчат навчається в Мізяківсько-хутірському ліцеї. Це один із найстаріших навчальних закладів Стрижавської громади. І там уже майже півстоліття не було капітального ремонту. Там застаріла система опалення, старі вікна та сама будівля не утеплена.
В першу чергу це утеплення, тому що в школі було холодно, діти сиділи одягнені, про яке навчання може йти мова, якщо дитина думає про те, щоб зігрітися. Зараз вже ситуація кардинально змінилася. От сьогодні, на сьогоднішній день температура низька, а в школі енергоефективність ця, вона зберігає тепло, і в школі досить таки затишно.
Мізяківсько-хутірська школа і ліцей у Стрижавці – це ті навчальні заклади, де почали капітальний ремонт, а саме перекривають дах та утеплюють стіни, а на вікнах встановили захист від блискавок. Така модернізація дозволить навчальним закладам економити енергоресурси.
Виконуються всі роботи, які передбачені проєктом і які пройшли через підрядчик, отримав завдання відповідно через систему Прозоро, який прийняв участь і виконує всі ті роботи, які передбачені проєктом. У нас є технічний нагляд, який перевіряє якість виконання робіт.
А для того, аби навчальний процес не переривався і під час тривоги, у ліцеї Стрижавки будують надійне укриття, яке може вмістити майже 300 ліцеїстів. Наразі навчання в закладі за змішаною формою.
В проект увійшло не тільки утеплення, дахи, стіни і фундамент цоколь, але і укриття, що є сьогодні актуальним в період війни, оскільки навчальний процес без укриттів неможливий. Це все нам дозволить з одного боку забезпечити безперервний навчальний процес, з іншого боку економія коштів, забезпечення теплом в зимовий період, оскільки удари по енергосистемі, зростання цін, це все лягає на місцеві бюджети.
До червня роботи із капітальним ремонтом двох ліцеїв мають завершити, а на території навчального закладу Мізяківських хуторів планують побудувати протирадіаційне укриття. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
У Вінниці молодь навчали одному із найдавніших народних ремесел – соломоплетінню. Учасники майстер-класу мали нагоду власноруч створити неповторні солом'яні аксесуари за допомогою майстрині, яка охоче поділилась своїми секретами та техніками створення цих унікальних виробів. Відвідати захід могли всі охочі. Його влаштував відділ молодіжної політики Вінницької міської ради у хабі «Місто змістів».
На майстер-класі ми виготовляли патріотичних янголів. Кожен прикрашав своїм узором, так, який допомагала майстриня чи підказувала. І, звісно, цей ангелочок стане певним домашнім оберігом будинку. Близько 30 молодих людей долучилися до заходу. Ми провели його 17 квітня напередодні Дня пам'яток історії та культури. І це такий символічний був захід з народного мистецтва, куди доєдналася майстриня, яка є викладачом Державного педагогічного університету нашого, яка абсолютно безкоштовно принесла свій матеріал, яка працювала, і ми отримали море задоволення, і людина також. Після першого, це був вперше ми проводили такий захід, і того попиту, і тих робіт, які принесла майстриня, ми просто були в захваті, тому що це янгол, це здалося найлегше те, що ми змогли так за 1,5 години зробити. Вона показала вироби, які вона готова робити з нашою молоддю, але в плані ряду майстер-класів, тобто початкові етапи вони будуть щось плести, потім з'єднувати і оформляти якусь роботу.
Ми розповіли вам про всі події, які відбулись минулого тижня. Залишається побажати безпеки та успіхів в усіх справах. Щасти вам і до зустрічі!